Приїхав у нас в Миргороді на автомийку самообслуговування. Ця автомийка по вулиці Хорольській на виїзді з Миргорода знаходиться. У нас в місті ще одна є автомийка самообслуговування, та знаходиться на виїзді туди в сторону Ромодана, на Зінчашах. Хотів розповісти декілька цікавих таких фактів. Перші самі примітивні мийки самообслуговування з'явилися в Сполучених Штатах ще в 40-х роках. Вони виглядали дуже примітивно. Це були буквально просто шланги, з якими можна було полити свою машину. І також там були різні мийні засоби на цих станціях самообслуговування. Потім ця ідея перейшла вже в Європу, і, зокрема, у Німеччину. І вже в 60-х роках в Німеччині почали розвиватися мийки самообслуговування вже з різними, скажімо, додатковими функціями. Вони постійно вдосконалювалися. І бачите, це дійшло і до нас буквально, я не знаю, скільки в Миргороді вже, років 7, мабуть, років 7, да, мийка самообслуговування перша відкрилася. І це вже наскільки ввійшло в наше життя, це дуже комфортно, дозволяє нам бути більш мобільними, дозволяє нам, ну, взагалі це класно, коли місто розвивається і сфера послуг різних бізнесів також розвивається. Це дуже хороший показник. І от, бачите, відкрилася і ця плюс автомийка. Класно, що їх дві, на той район, на цей район. І взагалі, якщо брати з точки зору економії, наприклад, води, то по статистиці на мийки самообслуговування порівняно, наприклад, із миттям автомобіля вдома, економиться близько 50% води. Тобто у всіх смислах це дуже зручно і ефективно. Ось розповів все, що знав, друзі. Погнав мить машину, вам гарного дня.